Привіт, камради. Добралися ми все-таки на коп. Важко, але добралися. В ті самі хащі. Але цікаві хащі. Хащі з сигнальчиками.
Так, металевий сигнал. Цікаво, що тут за метал.
Що там, подкова, що там може бути?
Кова.
Да, тут одвоза запчасті, крючки попадають. Це кольоровий сигнал?
Ні. Залізо. О.
Метал. Пляшка.
Ні, чугунний казанчик був.
А, це казанчик був.
Перед цим кована така частинка випала.
Запчастина.
Крючок, потім ще від воза таку штучку.
Та, ну да, одвоза все.
Так, і отака частинка,
Ага, гостре.
не зрозуміло що, треба почистити.
Гостре, гостре, да.
Може бути, напільник якийсь.
Та ні, ну на напильника вообще не похоже.
Такий малесенький.
В общем, гостре.
Трьохгранний.
Ну да, зараз покружляємо тут, знайдемо будівлю. Це не хлів якийсь був, я думаю.
Мабуть.
А будівля туди далі, да?
Да, десь. Може, в ту сторону.
Ну, в общем, покружляємо тут. Ще один, конечно, знайшов. Коса. Ми сьогодні день метал бомбим.
О, замок.
Що це таке?
Частина замка.
<laughs> Я спочатку подумав, набойка на туфлі.
Це ця друга частина з цієї сторони має бути цей. Колодка.
Все, якщо замок ми знайшли, камрад, якщо замок найден, значить коп відкрито.
Колодочка. Да. Замок відкритий, значить і коп відкритий.
Зараз побачимо. Конечно, сейчас будемо бомбити монетки, все будемо бомбити.
Да-да.
Ну я ж тебе, камрад, кажу, замка знайшли, зараз щось знайдемо покруче.
49,51 таке, як на монетку, але.
Ну, зараз побачимо.
Десь. Так. Десь є. А, ось ця монетка, так. Тримай.
Ну, бач, все воно чітко сходиться. Я ж ти...
Кіндер сюрприз.
Ого. Да, троєчка.
Троєчка.
3 копеечки золоті. Блін, скільки цього золота вже дома в тебе?
Ще 26 рік.
Ого, скільки цього золота.
<laughs> Да.
Та ти що, яка краса. 1926 рік.
Це чисто не золото, а алюмінієва бронза.
Чистого золота. А, алюмінієва бронза, ну нічого. Зачот.
Але ж бач, перша монета.
Тримай. Ну я ж кажу, замка відкритого викопали. Значить, пойде удача.
Та-да.
По хащах пішли. Щось камрада там, що у вас там піщить? Та ти що? Який сигнал?
Якийсь шмурдячок точно є.
Царський сигнал. Однозначно царський.
Царський, але може бути і шмурдячок царський.
А, ти можеш якась баночка, да?
Ну, так.
О, що воно дзвенить так голосно?
Так. Ага, може щось зацепив. Може.
А глечик, ти осторожно, так не розбий його.
Ага. Да, дзвеніло як царський.
Да. О, КР період.
<laughs> Що?
<laughs>
СРСР є.
СРСР.
Да.
Блін, ну що ти так же? <laughs>
Да. Алюміній.
Та. А де тут яблуню, хоч одну бачиш? О, ще щось є?
Угу. Половинка от того.
А, запчасті.
Да.
Що у вас там?
Що?
Да, це на цьому місці знайшли міштика.
Все. 3D окуляри. <laughs> Да.
О, це б ще модняче, да?
Так я переді. Подивіться скрізь їх.
Та ти що, блін? Можна телебачення наблюдати.
Ага. Да.
Що в Україні робиться? <laughs> Через такі окуляри.
Да. Так.
Що там, все, а ну ще. Ага, то не 3D окуляри були.
Ще одні.
То щось друге було. А може ще одні. Да, земля м'яка, але поверху корчі поросли. О! О!
Ну.
Да. Це защіпка якась, да?
Да.
Зламана.
Знову.
Це камера де ялинка така, да?
Заберемо. Ні, то не заберемо.
А я думав, це ти ялинку прикрашаєш.
Щоб не губить.
Така ялиночка буде.
Ну, пішли. Камрад же кричить, бігом сюди, біжу. Що там?
Наша, наша, наша.
Що наше?
Наша, американський цей, англійський чекан. А ці ж
А що це воно якесь неправильно? Чи правильно?
Чорна.
Це 25 копійок?
Да,
О, вже все, з обігу вони вийшли.
92 рік. Ось така монета. А, це ця як платіна.
Платіна, не побачу.
Десь.
Точно платіна, ну нічого.
Платіна.
Точно 92. Да, вийшли вже з обігу. 92 рік.
Да. Ось така. Така монета. Десь був городик якийсь.
Та, в общем, норм. Да, 25 копійок. Ну тут ще щось є. Хотіли йти вже. Камрад вирішив попробувати ще позвонити. Ой, лежить.
Це вже якась побільше.
50 копійок.
Але патина бачиш є.
Ну це клад цього.
Клад.
Це колекціонна, да? А, ще є, да? Ну, клад сируна. Що ж тут ще може бути? 92 рік. В общем, камрад, це рідкісні.
Розсипуха.
Рідкісні. Штемпель такий здоровенний.
Та десь тут у землі, наверное. Такий штемпель.
Ну да, такий здоровий.
Якась маленька.
Ну, це 2 копійки. В руці.
Є, є, є. О, це точно рідкісно.
10 копійок, да? Да, 10 копійок. 10 копійок, рік, ну, 92-й. Камрад, всі рідкісні українські монетки. <laughs> Да. Тут десь лісник походив. <laughs> Лісничок.
Да, я думаю, що зараз руками там щось.
А де 25 тебе?
Да.
Зараз така гривня 92-го року.
Да-да.
Було б так, хороша була б знахідка. Гривня.
Да?
Ну конечно, ти що. Ого, щось воно вже так дзвенить, як алюміній якийсь.
Ну, ще є 2 копійки алюмінієві.
А, через то як алюміній дзвенить. Алюміній. <laughs> Блін, пін надо, да?
Пін, да.
<laughs> Ти не бачиш, да? Я не бачу.
Ой, біда. Без піна.
Да нічого, блін, заняття. Хіба не цікаво так? О, бач, нашу пін.
Тож це глядачу треба ж показати, що ж тут може бути сховане.
Ну показуй, давай. <laughs> Ну!
Десь у руці. Є.
Ого!
Є срібло, мабуть, ні?
10 копійок.
10 коп. А звенять як алюміній, да?
Ну, я думав, що алюмінієві. Та ну нафіг. Ще є. 94.
Ну, колекція. Так.
О!
Це в землі десь.
Ні, я помилився, камрад. 92. Чи ж може баба яку порчу тут навела на свого цього?
Ні, це друзі, ці камради.
Ха-ха! Хабару давали, да? Та ні, то ти що? А, да ні, та що скажеш, всі монетки 92-го року хабар ложили вони.
Ну да. Ось є. Ось є. Є.
Що там? Ну, десь копійок.
Да.
Ну, 92-й. Що ще є, да? 92-й, 92-й,
Є.
92-й, 92-й.
Є десь.
От, вже звук міняється.
Ну це вже, блін, щось конкретне лежить.
Вже срібло, наверное, да?
Ну ні, ну, бач, не такий звук.
Так.
<laughs> Інтрига.
Випало.
Ну. Да. 10 копійок. Да, ти не погано видно дату. О, це вже точно 94. Да. Ой, камрад, це капець.
Втратилась.
94 рік десь полетів.
Без спина є. Йдемо.
Та це біжиш з пі-пі-пі-пі. Ось там десь впало. Да, 94. Да. Да, камрад. Тримай. Клад. Скарб. О, 25 копійок в тебе, да?
Скарб. Да. І ти бачиш, вони всі платинові.
Платяний один рік. А де тут дорога? Близько? Та це може точно чиїсь городи. Да. Ну, пішли. Да, не можемо ми відійти отсюда.
Вже там всипано ногами.
Не можна отсюда відійти. Точно посівали монетками. Копієчками українськими.
Може, це не монетка вже?
Ну, зараз побачимо. Ну, так же глибоко. А може?
Пеніцилінка якась.
Пеніцилін? Ого. А чого воно глибоко? Глибоко звенить? О, викопав, да? Ща побачимо.
Випала.
Да.
Ну, дальше. Ага. Ну це ж все. Це житомирський стандарт.
Да. Без це.
Що ж, ми точно на городі копаємо.
Да. Так, все. Тікаємо звідси.
Пішли. Так, відійшли ми від наших українських монет. По дорожці пішли, пішли. Камрад натрапив. Гарненький сигнальчик.
Гарний кольоровий сигнал. Кольоровий. Опа. О, зелене бачу. Значить, буде куля.
Де?
Ой, бачу зелене.
А, патрончик.
Ось він.
Гільза.
Ні.
Ага. Ого.
Вісточку.
Ніфіга себе.
Таке.
Якийсь довгий, блін. Була стрільба.
Значить. Да. Була стрілянина.
Що так по дорозі йдемо, да?
Да, десь тут застопоримося.
Ну давай. Камрад, що тут?
Та я ще руку прийду.
А що тут пошукати? В якій стороні? Тут?
Да. Ти знайшов?
То я не знаю.
Ще ні?
Якщо це воно, чи це.
Ні, ближче сюди.
Ого! А ти кажеш, що треба кулі такі шукати? Ого! Ну тут точно.
Ще є.
Бойові дії проходили.
Я бачу, хтось пожував. Значить, пожовані, а там щось спрятали.
Да, я в когось відосик бачив. В гільзі знайшли. Золото. Ну все, камрад, забереш свої гільзи, патрони.
Та ні, я воно копати можу.
О!
О.
Там патрончики у нас попадали. І ось 10 метрів копнув монетка. Ось ми її почистимо. Ну, звісно, без води не розібратись. Без води не розібратись. Так, зараз камрада воду візьму. Да, у камрада води нема. О, брюки. Брюки, звісно, теж.
Опа. Що, навіть год видно, 54-й.
Які? 54 рік.
Є у мене теж кіндер-сюрприз.
54 фігово видно, капець. Що там, камрад?
Копав, ще не доставав. Тут великі, величенькі.
Ого!
Така штучка. Оп, оп.
Це шайбочка. Давай три ти в перчатках, я без перчаток.
О, що золото блистить.
Ну це золото, блін. Ого! Оце краса! Оце краса! 52 рік! 5 копійок золотих. Ах ти що. А тут який рік?
54.
54. Ну да. Вже пора додому, ну ще не хочуть спускай.
Знахідки не хочуть відпускати. А ми зараз втечемо від них.
Так, пішли. Все. Це вже точно зима настала. Камрад, що це таке викопав?
Де?
Оце. Ще й з крючком.
Це у мене песик вдома не
Ага. Песик. О, <laughs> песик. Той песик з будки точно не вилізе вже.
Нема чим прив'язати, я думаю, все.
Ти шмурдячок.
Я був так. Я песика
Грабельки. Ложечки. Ложечки. А що ти казав? А, це з воза.
Да.
Та штопор, колеса штопорили, щоб не відвалилось.
Да. Подкові половинка.
Ну да, це десь конячка забуксував. Це крючечки, шмурдячки.
Ще в кармані це куча того шмурдяка.
Ну і монетки. Українських монеток 92-го року. Трошки накопали. І так радянщина. 3 копійки, 5 копійок, 15 копійок.
Ну,
Ну, називається, не розвіяли. Походили. Ну, вже сніг вже починає випадати. Ну все, до зустрічі.
ось буде.